Другі у Європі. тридцять одну медаль завоювали на чемпіонаті Європи з традиційного карате вихованці Національної федерації. Континентальні змагання проходили у Празі. Їх учасниками стали двісті п'ятдесят каратистів з шістнадцяти країн. Кіровоградщину у Чехії представляли четверо майстрів татамі та президент Національної федерації традиційного карате України Володимир Савченко. Крістіна Шевченко у складі збірної України вже п'ять років. Дівчина – переможниця чемпіонату Європи в Єрусалимі, срібна призерка минулорічного чемпіонату світу. Каже, змагання у Чехії були найважчими.
Мне сложнее было, наверное, на этих соревнованиях. Не знаю почему, хотя чемпионат мира был как бы высшая ступень. Ну, почему-то чемпионат Европы был тяжелее. Конкуренция сильная была, то есть боялись, чтобы мы шли вторыми и первыми, боялись ну, сойти с этой ступени.
У Празі Крістіна стала третьою в особистому ката і у парі з Дмитром Перетятком завоювала срібло у найефектнішій номінації – ен бу. Могли стати і дворазовими чемпіонами Європи, говорить багаторічний партнер Крістіни в ен бу Дмитро Перетятко.
Мы старались с Кристиной, э, работали на износ. Э, Уже сколько лет мы работаем над этим, на деревянном полу под э, руководи- руковождением Савченко. Он всегда нам поддерживает, помогает и всегда говорит то, что не так. Постоянно мы что-то меняем, постоянно. И, ну, не повезло.
Представник нової хвилі кіровоградського традиційного карате Микита Красічков на континентальних змаганнях також виступав в ен бу, але серед кадетів. В ен бу у парі разом з Ярославом Скібінським Микита став бронзовим призером чемпіонату Європи.
Ми дуже багато тренувалися, ми вдосконалювали свої вміння виступати на змаганнях, виходити на татамі. Я думаю, що це дуже дало великі зміни в моєму досвіді.
Також Микита та Ярослав посіли третє місце у синхронному ката. Для Ярослава Скібінського це був дебютний чемпіонат континенту.
Найбільше вражень у мене було з самого чемпіонату Європи, адже перший раз все-таки. Е, дуже радий, що виступили е, так добре, зайняли друге, друге, третє місце. Е, будемо старатися, ну, заробляти ще перші місця, тренуватися, удосконалюватись.
Наставник наших каратистів Володимир Савченко задоволений. У Празі наші каратисти довели – стабільність – ознака класу.
В Иерусалиме наши ребята были первые, на мире были вторые, то здесь они подтвердили, они всего лишь от поляков отошли на ноль целых три сотых балла И поэтому стали серебряными призерами.
Усього на рахунку українських каратистів п'ять золотих, дванадцять срібних та чотирнадцять бронзових медалей. У загальному заліку чемпіонату Європи національна збірна посіла друге місце, поступившись лише сусідам з Польщі.
Если говорить обо мне, то даже золото всегда э, вызывает, наоборот, еще большей ответственности к подготовке спортсменов. Ну, а бронза и серебро, значит, сто процентов чего-то не доработали. Но это лучше, чем шестнадцатое место или двадцатое, как в России.
Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.